Вас вітає телевізійна служба новин Тиврівського наукового ліцею та її ведучі Титко Марія.
І Кобилянський Роман. Сьогодні у випуску.
Проведення в Тиврівському науковому ліцеї обласного методичного семінару директорів закладів освіти Вінницької обласної ради.
Переходимо до огляду подій.
дев'ятнадцятого березня на базі комунального закладу Тиврівський науковий ліцей Вінницької обласної ради проведено обласний методичний семінар директорів закладів освіти Вінницької обласної ради з теми «Формування інтелектуальної молоді у сучасному закладі освіти. Науково-методичний та психолого-педагогічний супровід розвитку здібностей та обдарувань учнів – важлива умова реалізації особистості кожного учасника учнівської спільноти».
Очолили семінар керівництво Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної державної адміністрації Буняк Володимир Володимирович, Страшевська Лариса Володимирівна та Вінницької академії безперервної освіти Рябоконь Ольга Володимирівна, директор ліцею Поцігун Андрій Михайлович, як гостинний керівник закладу освіти, радо зустрів поважних гостей і наголосив на необхідності й важливості проведення таких семінарів.
Сьогодні спільно з Департаментом гуманітарної політики Вінницької обласної державної адміністрації, Управлінням освіти і науки Вінницької академії безперервної освіти ми проводимо методичний семінар керівників закладів освіти обласного підпорядкування. Головною метою нашого семінару є ознайомлення із специфікою організації освітнього процесу в закладі спеціалізованої освіти наукового спрямування, яким являється наш навчальний заклад. Під час роботи семінару ми ознайомили наших гостей із формами, методами, засобами розвитку здібностей та обдарувань здобувачів освіти в ході вивчення основних наук. Були запропоновані майстер-класи, фрагменти уроків, засідання учнівського наукового товариства «Нова доба», продемонстровано матеріально-технічне забезпечення освітнього процесу, ознайомлено учасників семінару з системою роботи з обдарованою учнівською молоддю. Такі семінари є взаємокорисними, оскільки саме під час проведення таких заходів є змога обмінятися досвідом, сформувати майбутню модель сучасного освітнього закладу.
Ліцеїсти привітали учасників семінару щирим словом і патріотичною піснею, побажали плідної праці, позитивних емоцій, результативної роботи.
Я бажаю всім нам, перш за все, мирного неба. Бажаю всім нам, безумовно, перемоги. І, е, дякуючи сьогодні господарю, е, наголошую на тому, що кожен з вас тут присутній, кожен ваш заклад має свою родзинку. І сьогодні Андрій Михайлович разом зі своїм колективом поділиться тим досвідом, який в них є. І ті родзинки, які у вас є, безумовно, ми запозичуємо в закладі, в якому ми сьогодні знаходимося. Таким чином ми стаємо більш е, багатими.
Більш цікавими. А все, що ми робимо, ми робимо на благо наших дітей і на благо нашої України, і на благо нашої майбутньої, нашої неймовірної неньки України.
Директор Тиврівського наукового ліцею Подзігун Андрій Михайлович презентував заклад спеціалізованої освіти та розповів про результативність його діяльності.
Учасники семінару ознайомилися з планом заходів, відвідали педагогічну майстерню з упровадженням інноваційних форм, методів, засобів розвитку здібностей та обдарувань здобувачів освіти в ході вивчення основ наук.
Учителі ліцею під час проведення фрагментів уроків демонстрували упровадження інтерактивних методів навчання, експериментів, використання інструментів та можливостей штучного інтелекту, медіатекстів, проведення практикумів, прес-конференцій, досліджень, інтеграцій, практичного застосування вивченого матеріалу.
Керівники закладів відвідали музей ліцею, де ознайомилися з історією приміщення, минулим та сучасним нашої альма-матері. Оглянули виставку однієї книги авторського видання вчителя ліцею.
Побували в астрономічній обсерваторії ліцею, де було продемонстровано навчальне відео з астрономії, потужний телескоп, який дає можливість ліцеїстам спостерігати за зоряним небом.
Також відвідали пансіон ліцею, де сьогодні проживає сто двадцять ліцеїстів і наявні кімнати самопідготовки, відпочинку, гігієни.
В актовій залі для учасників семінару продемонстровано розширення кола пізнавальних інтересів та мотивування ліцеїстів до самореалізації під час освітнього процесу.
Про проведення в закладі освіти комплексного екзамену розповіла заступник директора з навчальної роботи Табачук Оксана Сергіївна.
Із системою роботи з науково-дослідницької діяльності ліцеїстів ознайомила заступник директора з наукової роботи Маринчук Ірина Вікторівна. Учасники семінару переглянули фрагмент засідання наукового товариства ліцеїстів «Нова доба».
Про вектори забезпечення співпраці наукового ліцею з вищою школою повідомила методист ліцею Козак Людмила Олександрівна.
Учасники семінару взяли участь у діагностичному дослідженні щодо визначення здібностей та обдарувань здобувачів освіти.
Поважним гостям запропоновано фрагмент заняття «Історичний арбітраж», перегляд відеосюжету про успішних випускників ліцею «Крізь терни до зірок». Очільники освіти та науки Вінницької області поділилися своїми думками і враженнями.
Сьогодні у нас в ліцеї директор департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної державної адміністрації Буняк Володимир Володимирович. Шановний Володимире Володимировичу, які поради ви б хотіли дати учням ліцею?
Ну, перш за все, я хотів би висловити нашим дітям велику пораду, що стосується вибору ліцею, тому що ліцей, в якому ми з вами сьогодні знаходимося, він є одним з найкращих у Вінницькій області, і тут створена неймовірно чудова команда викладачів. Колись Ньютон дуже класно сказав, що коли в нього запитали Ісака, говорить, як вам вдалося досягти таких вершин, і він сказав дуже просто, тому що в мене були чудові наставники. І тому то, маючи таке підґрунтя, маючи такий чудовий, шикарний фундамент, це дає можливість вам зробити великий вибір в вашому житті. І я більше чим впевнений, ті традиції, які є в нашому чудовому ліцеї, ви будете сповідувати. Ваша освітня траєкторія обов'язково буде успішна, і разом ми рухаємось до перемоги завдяки вашій праці. Наша Україна буде ставати могутнішою, стабільнішою і впевненою буде в завтрашньому дні.
Дякую.
Сьогодні у нашому науковому ліцеї перший проректор ВАБО Рябоконь Ольга Володимирівна. Шановна Ольга Володимирівна, скажіть, будь ласка, що ви можете сказати про заклад?
О, я неймовірно вражена цим закладом, тому що перше, що відчувається, це, звичайно, любов, безмежна любов для, до дітей. Відвідуючи ваші уроки, я одразу побачила цю мотивацію, бажання вчитися, розуміння того, для чого ми це робимо і як ми практичні навички зможемо втілити в життя, для того, щоб наша країна, найулюбленіша, найкраща наша Україна, була точно однією з найпотужніших країн світу. Звичайно, величезна подяка всьому творчому колективу під керівництвом пана Андрія, тому що дійсно команда, вона завжди робить результат, вона робить успіх і вона робить все для того, щоб діти були успішними. І я тут спостерігаю, що навчання відбувається безперервно, не тільки на уроках, а відбувається ще й під час перерв, відбувається після уроків, тому що дійсно завдання настільки компетентності, настільки такі, які хочеться їх виконувати, що ми маємо результат. Тому дуже вражена вашим закладом і, звичайно, бажаю процвітання і натхнення.
Дуже дякую за інтерв'ю.
Дякую.
Сьогодні у нас в ліцеї заступник начальника відділу дошкільної, шкільної, позашкільної та інклюзивної освіти Страшевська Лариса Володимирівна. Шановна Ларисо Володимирівно, які настанови ви б хотіли дати випускникам?
Якщо ви вже випускаєтесь з цього чудового закладу, з Тиврівського наукового ліцею, то, мені здається, настанови тут не потрібні. Ви вже зробили правильний вибір у своєму житті. Можливо, цей крок допомогли вам зробити батьки, можливо, педагоги вас саме наставили на те, щоб ви прийшли в такий чудовий заклад. Якщо ви закінчуєте науковий ліцей, ви вже маєте якісь певні свої вектори руху в цьому майбутньому. І саме на наших випускників покладається надія за відбудову майбутньої України. Єдине, що я вам хочу побажати, поки живеться, живіть. Поки діється, дійте. І ні в чому абсолютно себе не обмежуйте. Удачі вам всім!
Упродовж семінару працювала прес-служба ліцею, школа журналістики, яка підготувала цей випуск. А в студії з вами були Кобилянський Роман.
І Титко Марія.
Зичимо вам успіху, процвітання вашим закладам, миру в незалежній Україні!
Дякуємо Збройним силам. Слава Україні!